Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Жили собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поклала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалася. Вибігла на поле, сіла, вийла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, а хлопці товар женуть. Здоров, біли хлопці. Здорова, здорова, лисичко, сестричко. Поміняйте мені бичка третячка на маковий пиріжок. Де ж таки бичка на пиріжок? Та він такий солоденький, що аж-аж. Таки найшла одного, поміняв. Глядіть же, каже хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла. А бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась в лісі, тоді до пиріжка, а там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: рубайся, деревце криве і праве. Рубайся, деревце криве і праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорово була, лисичко. Здорово, вовчку, братику. А де ти взяла бичка третячка та саночки? От де ж так? Бачить. Бичка заробила, саночки зробила та їду. Ну, та підвези ж і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трошки, вовк і каже: покладу я, лисичко, сестричко, й другу лапку. Вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма, їдуть. А вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричко, й третю лапку. Та де ж ти її кластимеш? Та ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Ну, то вже клади. Тільки поклала, саночки знову трісь, трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що б ти, лисонько, вигадуєш? То я орішок розкусив.
Дай же й мені, так останній був. Проїхали ще трошки. Ой, лисичко, сестричко, сяду я увесь. Та куди ж ти сядеш? Тут ніде тобі й сісти. Та я зіпхаюсь отак, щоб поміститись. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки. Чого я маю ламати? Я легенький, сяду я, лисичко, бо притомився. Я помаленьку. Та вже сідай. От він заліз зовсім у саночки, та тільки сів, а санки трісь, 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 та й розсипались. Давай тоді лисичка його лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюга, що ж ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді іди тепер рубай дерево на санчата. А як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію, не знаю, якого нам треба? От капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, як дерево рубати, так ні. Кажи, рубайся, деревце, криве й праве. Рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк. От увійшов він в ліс та й почав. Рубайся, дерево криве й криве. Рубайся, дерево криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке коряче, що й на палицю не обереш. Давай вона його знову лаяти. Що ж ти такого нарубав? Коли воно таке рубається, а чом ти не казав так, як я тобі казала? Ні, так я й казав, рубайся, дерево криве й криве. Ну й дурний же ти вовк. Сидиш, бичка поглядай, я сама піду нарубаю. Пішов вовк. Вовк сидить сам собі, так йому хочеться їсти, почав він перекидати, що було в санчатах. Нема нічого. Думав, думав та й придумав. З'їм бичка та й втечу. Приходить лисичка. Ну, стривай же оцього, я ж тобі згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли їде, валка запізнилих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху, ноги підкинула, притаїлася, мов нежива. Чумаки зразу її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти дітям, шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться. Та й давай рибку з воза кидати.
Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає. Накидала багато, та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та й їсть. Зирк, аж тут вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко, сестричко. Здоров. А що ти робиш, лисичко? Рибку їм. Дай мені. Отак. Я скільки морочила, словила, та й віддай, піди сам собі налови. Та я не вмію, хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до полонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловись, рибко велика й маленька. То вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко велика та велика. Ловись, рибко велика та велика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка бігає по березі та все. Мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст. А вовк: що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та кажу, ловись, рибко велика й мала. Ну, а я так, ловись, рибко велика та велика. Ворухнув хвостом. Важко вже, а лисичка, ото вже риба почала чіплятися. Трохи згодом, ану, вовчику, тяни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягнеш. А вона його й лає. Аж капосний вовцюга, що ж ти наробив? Бач, казала, ловись, рибко велика і маленька, а ти велика та велика. Тепер тобі поміч треба, побіжу покличу людей. Та й майнула в село. Біжить селом і гукає. Ідіть, люди, вовка бити, ідіть, люди, вовка бити. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, хто з ціпами, а баби з рогачами і з кочергами, як почали вони бідолагу вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжку немішано покинула. Вона взяла, вилизала голову в тісто та й в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона враз таки прикинулась хворою, тільки стогне. А вовк побачив її. А, каже, така ти наробила ти мені добра, та й хвоста збувся. А вона: ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече, так мене побили, що й голову провалили. Вовчику, братику, підвези.
Та я й сам не здужаю. Та в тебе тільки півхвоста нема, а мені голову провалили. Ой-ой-ой, не дойду додому. То сідай уже, що з тобою робити? Вона злазить йому на спину, вмощується та й стогне. Повіз її вовк. А вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, кажеш? Ой, кажу, битий биту везе. А сама знову нишечком. Битий не биту везе. От довіз її до хатинки. Вставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плиг з вовка та й битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилась. Не влізе вовк. А вона ще визирає у вікно та ще дражнить. Битий не биту привіз. Тупцяв вовк, тупцяв коло лисичої хатки. Не влізе. Не клята ж лисичка отака піддурила. Та й пішов додому. А лисичка живе та й курей ловить.